NAVI переводять makazze в основу. Вчора організація опублікувала пост, в якому розповіла про долю складу NAVI Junior. Як і було сказано, makazze переведуть в основу, а ось решту складу, включно з тренером, чекає невизначеність, оскільки всі вони виставлені на трансфер. По суті, майже укомплектована команда рівня топ тридцять колективів світу, тому без роботи хлопці точно не залишаться. Стосовно бренду NAVI Junior все логічно. Організація вже анонсувала набір до нового складу, тому скоро ми побачимо нову партію молодих і енергійних задротів, які на наших очах будуть розвиватися в крутих професійних кіберспортсменів. Ну а повертаючись до основи, хочеться привітати makazze з потраплянням в ростер і побажати гарного старту. На момент запису відео точно невідомо, кого замінить молодий, але якщо інформація стане відомою, наш монтажер обов'язково виведе її на екран. Якими б не були нові решафли NAVI, я дуже вірю в те, що команда зловить свій ритм і все-таки виграє найближчий турнір. Принаймні новинного випуску після виграшу точно не буде, бо я на радощах знову зірву голос.